Націй. Дім, який має бути мирним. Дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні!
Героям слава. І е, я, якщо чесно, от вчора, коли побачила цю новину, що Сполучені Штати профінансують друк підручників, я, мені якось так особливо стало, коротше, сумно е, за нас. Ну, наскільки, на, ну, наскільки війна на все впливає. Ти просто, е, не те, щоб я цього не знала раніше, <laughs> наскільки війна на все впливає, просто тут якийсь конкретний факт, знаєш, там елементарно діти будуть йти в школу, і в них не може, може не бути підручників. Те, що здається взагалі там базовим зараз. Е, ну, хоча ми розповідаємо про підземні школи, які будують там, і так далі, але все це виливає
Ну, по-перше, тут, да, тут, по-перше, діти будуть іти в школу, якщо вони будуть іти в школу, і ще такий варіант присутній. По-друге, ну, ми ж говорили про те, що фактично сорок відсотків потужностей було знищено після цього удару по друкарні, по, ну, друкарні, да, в Харкові, яка, ну, типографії, друкарні, не знаю, виробничим потужностям, скажімо так.
типографії, мабуть, просто друкарня. Так. Так.
От. І цей, ну, а що тут дивного? Якби там, до речі, а що там? Я... Був коментар вчора, я от люблю ці коментарі якихось ноунеймів під різними іменами, іменами. Нахрена ви включаєте цього тупака, невже його люди йому ще вірять? Відповідаю, значить, включаємо, бо це президент України. І, бачите, тільки Верховний головнокомандувач міг повідомити про те, що він поміняв генерала Содоля. І це ще одна цікава <laughs> річ, в принципі, в цій промові, тому що багато різної інформації, багато розмов було навколо цієї особистості. Вручення, звісно, Геннадію Труханову медалі теж сюди потрапило, але це вже, я так розумію, була остання крапля, і багато людей військових говорили про те, що ну, не відповідає він тій посаді, яку займає. Але, як ми бачимо, в Офісі президента якісь рішення ухвалюють тільки тоді, коли піднімається, ну, обурення дуже широке соціальне, не знаю, в соцмережах, не в соцмережах, от, коли бійці, значить, Маріупольського гарнізону подають подання в Д Б Р, щоб перевірили дії е, цієї особи.
Коли фоточка, коли фоточка з Рюмахою з'являється, наприклад, мені здається, що це теж
Я Ну, так, чомусь от тут е, з одного боку, тут, знаєш, якби добре, що у нас все-таки е, працює е, цей інструмент, коли суспільство виносить назовні і так широко.
Копнякова демократія, як на яке я назвав колись Сергій Гришин.
Ну, Копнякова, да, назвемо, назвемо це так.
Сергій Гришин назвав.
А з іншого боку, було б непогано, якби це було не через копняки від суспільства, а просто.
А тут дивись, тут, тут зараз от прилетіла прям новина ще одна, а, прямо от тільки що, восьма тридцять. А, значить, Державне бюро розслідувань е, повідомляє нам, що повідомлено про підозру народному депутату Миколи Тищенку за фактом подій в Дніпрі. За матеріалами Д Б Р Генеральний прокурор України е, повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. двадцятого червня двадцять четвертого року у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого колишнього військовослужбовця З С У. Його а, утримали протягом певного часу та завдавали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено по, е, попере-, за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Депутату повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Е, частина друга статті сто сорок шостої Кримінального кодексу, е, України. А яка санкція статті? Просто цікаво. Е,
А поки ти шукаєш, я скажу, що ну, слідчому Д Б Р дуже повезло, тому що е, громадянське суспільство в соцмережах визначило всіх е, оцих от чертей, які понавдягали на себе військову форму. Е, значить, поліція повідомила, що її співробітника е, також звільнили е, з посади, е, і е, ну, тепер слідчому буде зручно працювати, бо всі особи відомі, треба буде менше роботи виконувати. Розумієш? Там один, один з цих чертей, зараз скажу, один з цих чертей був е, місцевим депутатом від О П З Ж, коротше,
Коротше, я так розумію, я так розумію, та, я пам'ятаю фоточки, та, який Ківу охороняв.
да, е, який ще Ківу охороняв. Ну, у людини кар'єра, звісно, інтересна.
А от депутат, який охороняв Ківу, ти прикинь, що... Ну ладно, це вже, це вже інше. Там від, е, ну, якщо групою осіб, то від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Власне, ну, тут же ще треба врахувати, що депутатів хоч і позбавили недоторканності, але все одно там складна процедура, ну, підозри їм вручення, але от Д Б Р, власне, власне, вручили, і ми про це дізналися прям з пилу з жару, так би мовити. Там ще одна важлива річ, про яку президент сказав, це початок перемовин з Євросоюзом про е, членство в Європейському Союзі. Це процес дуже складний, він буде тривати, він може тривати дуже довго, і це залежить від того, як кандидат на членство в Є С, власне, Україна, буде проводити, ну, е, всі ці вимоги виконувати, тому що наші перемовини відрізнятимуться від тих, які там раніше відбувалися, бо вони будуть там по секторах окремих, і, ну, це реально досить довгий процес, і Україна має якби виконувати весь час домашні завдання. Я читала, що у нас проаналізували європейське законодавство, нас треба три тисячі законопроєктів привести або нормативних актів привести до стандарту Європейського Союзу. Тобто це досить серйозна робота, бо, ну, це не просто взяти і поміняти три тисячі, три тисячі, значить, документів, це їх треба таким чином привести до ладу, щоб іще і країна функціонувала. Ну, тому що просто взяти...
Ну да, а законопроекти у нас хто створює? Депутати? Е,
Ну, у нас і уряд законотворчий має ініціативу, і Верховна Рада, і багато хто має законотворчу ініціативу, але ну...
да, Верховна Рада. А в Верховній Раді сидить Микола Тищенко, і ти такий, а, окей.
А, і такі, да, євроінтеграція пішла.
Ясно. І это, Мар'яна Безумна, Мар'яна Безумна ще теж, блін, великі законотворці. А, так, ладно, там скоро Андрій же ж, його треба включати. Вот это вот, я думаю, що перед Андрієм треба показати наступне.
Я спеціально, саме так все було заверстано спеціально.
А, ну, вибач, Катя.
Ні, так все чітко збіглося.
Мовчу.
Що, вибач, якраз.
Ну, так розказуй тоді.
Щас, щас, щас. Я просто от шукаю цю цифру, да, три тисячі законів треба імплементувати. Е, значить, Ленін е, Запорозький, пам'ятаєте? Найбільший в світі, там, ну, і тоді всі...
Для тих, хто не пам'ятає, коли ще існувало громадське Запоріжжя, там цілий серіал був зі зносом цього Леніна, який тривав, по-моєму, тиждень або навіть більше. От, як його зносили, ну, намагалися його розпиляти перший раз, потім другий, потім Толік Остапенко, якого ви знаєте, з телебачення Торонто, він розмовляв з Леніним на складі. Там прямо от, я не знаю, це як Санта-Барбара була історія.
Ну от, власне, от Ленін, от Ленін. А, значить, на Прозоро оголосила аукціон на продаж е, Леніна. А, значить, е, стартова ціна елементів монумента понад десять мільйонів гривень. Тобто елементи монумента будуть продавати кошти, вилучені з продажу пам'ятника Леніну, згідно рішенням Запорізької міськради, мають направити до бюджету розвитку міста. Але я бачила інформацію про те, що вона буде на допомогу Збройним силам е, іти. Значить, е, скульптура Ленін, Ленін вагою дванадцять тонн продається. А, дванадцять тонн триста десять кілограм. Скульптура сталева е, колгоспниці, електрика та інженера. Загальна вага сім тонн п'ятсот десять. Не тільки Леніна, бачиш? Великі літери Ленін вагою двадцять чотири і шість кілограма. Маленькі літери п'ятдесят п'ять штук. Комунізм – це є радянська влада плюс електрифікація всієї країни. Вага тридцять чотири кілограма, сім, е, тридцять чотири цілих сімдесят чотири сотих кілограма. От. Коротше, якщо вам цікаво, заходьте. От, а е, секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко повідомила, що кошти, отримані від продажу елементів монумента Леніна, спрямують на потреби Збройних сил України.